Опа, здорово, ебать, здорово! Ебать, я сьогодні в хорошому настроєнні, чуваки. Сьогодні я хочу розказати історію. Ну, я не знаю, це просто саме цікаве, що зі мною происходило в моєму житті. Наверно, кожному, кожному в житті писав араб в личку. Бо мені несколько раз писали якісь араби, типа hello, блядь, а якщо ти жінка, дівчинка, не знаю, хто ти є, тобі постійно араби пишуть. Ну, це в мене такі, таке в голові. Бо в мене дівчина теж є, їй теж постійно писали араби, але обично вони всі були якимись збочинцями, хотіли розводити на нюци і так далі. І тут пише, то цей араб. Звати його Абдуллах. Він написав моїй дівчині. Ну і знаєте, що буде робити обична людина, коли їй напише араб? Правильно, рофлити, як і я. Ну, я, ми це і зробили, типа. У мене повної переписки з ним нема, в мене є буквально перші наші зародки. Це було три роки назад. Єбать, це так швидко час летить, ну я вахую. Ось, це було три роки назад, ми почали з ним общатись. От, він пише моїй дівчині. Not good. Привіт. Як справи, друже? Я не розмовляю вашою мовою. Ви мусульманин. Що ви скажете в цьому розділі? Це не те, що зробив іслам. Релігія іслам не винна в цих діях. Нащо ти це висрав? Ну, за моя дівчина пише. Зразу же вибачаю, що ми з ним так токсично говорили, ну, блядь. Що ви мали відповісти на повідомлення, що релігія іслам не винна в цих діях, це не те, що зробив іслам. Ну, не засуджуй себе, я люблю іслам, Аллах Акбар і так далі. Похуй. Так, ось повідомлення. Ви мусульманин. Утверждення. А ти гамно, вибач. Ну, блядь, вибачаю ще раз. Така хуйня була. Ти міг би сміятися з цього кліпу, друже, правда? Я сміюся з того, як вони танцюють. А, це, коротше, я зробив відео там, де євреї... Е, це можна говорити це слово? Можна. Вони скачуть, типа, вокруг, танцюють якісь, блядь, танці і так далі. І він відповідає на це відео, коротше. Следующее, що він там написав? А, і коротше, після цього сообщення ми почали з ним плотно общатись. Тобто, після того я йому скинув свою фотку, кажу, типу, що це, це моя дівчина, що ти їй пишеш? Думаю, в рофл з ним поспілкуюсь трошки, пообщаюсь. І знаєте що? А цей Абдуллах оказався охуєнним чуваком. Він просто шукав собі якихось друзей. Я думаю, класно, ми почали общатись з ним вже напряму, не через мою дівчину. Ми з ним почали говорити. Я кажу, пацани, дивіться, з яким класним арабом я познайомився. Ми, я його додав в наш груповий чат, ми там всі з ним почали чатитися, прикалуватись з нього, він з нас почав прикалуватись, іноді з ним по відеочату говорили. І так ми з ним общались около року. Ну, прям реально общались. Він на корявому англійському переводив наші сообщення на корявому українському.
І ми спілкувались дуже довго, більше року, а потім бац, мені кент кидає фотку з Абдулахом цим. А він живе в Кракові, цей мій кент. Я думаю, що за хуйня? В смислі, блядь? Оказується, Абдулах рішив приїхати в Україну, значить, через Польщу, через Прагу. Він, коротше, по всім моїм друзям поїхав до нас в Бердичів. Я з Бердичева. шість ка, ой, сімдесят ка населення. Нічого нема, щоб подивитися, тим більш якомусь іммігранту. І от цей араб спочатку заїжджає до одного мого друга, який живе в Чехії, в Прагі. Він кидає з ним фотку. Я думаю, чо нахуй? Потім він заїжджає в Краков, з другим другом кидає фотку. І він приїжджає в Бердичів. Араб, чувак, Арабські Емірати, йому років тридцять, блядь. В нього є жінка, в нього є дитина. І знаєте що? Нам шістнадцять років, піздюки, які живуть з мамами, в яких немає ні копійки за спиною, які просто рофлили з цього араба, він бере і приїжджає до нас в город. Це було мега охуєнно. Саме бідне в цьому, що реально я з ним спілкувався найближче, а коли він приїхав в Бердичів, мене там не було, бо я уїхав. Я поїхав тоді до сестри в іншу країну. Ну і що? Знаєте, що, блядь, ці долбойоби мої друзі зробили? Точніше, наші друзі з Алабом. Алабом? Абдулахом. Вони йому даже ніхуя не показали, блядь. Чувак приїхав в Бердичів, нахуй, з Арабських Емірат і гуляв сам, сука, по Бердичеву, блядь. Чувакам було впадло просто з ним погулять, піти, блядь, шашличка пожарить, погулять, блядь, покататись десь, показати щось. Ні. Кинули араба, який проїхав де несколько тисяч кілометрів, блядь. Ще ж в Україну ти не в'їдеш на самольоті. То він з Польщі сів на потяг, потягом їхав через Львов. І отак він перший раз був в Бердичеві. Но це був перший раз. Він був ще другий раз, коли вже я був. От оце був розйоб. Блядь, я так кайфанув, коли був цей Абдул. Ну, во-первых, він англійський не знає. І це було мега смішно, тому що ми з ним говоримо вдвох на ламаному англійському. А, дивіться. От, з чого це все почалось? Він, коротше, написав, що я шукаю собі гарну жінку, вони ж женяться з несколькими цими жінками, блядь, я забув поміняти екран. Е, він, вони ж женяться з несколькими жінками, і він, блядь, сказав, я приїду до вас в Україну, щоб знайти собі жінку і щоб поженитись на якійсь українки. В нього дитина, в нього жінка, а йому стало похуй, типу, він рішив собі другу жінку взяти українку. Ну, бо реально, українки самі гарні, я його розумію в цьому плані сто відсотків. І після цього він не спиздів, приїхав. І це вже тоді, коли я, мене не було, він написав таке повідомлення моїй дівчині, тому що вона була А, а ні, це після моєї пої- приїздки. Подождіть, тоді це на, кон- на кінець. Блять. Дивіться, коротше, показую. От нахуй. Чувак приїхав. Не дивіться на моє їбало. <laughs> Це я не вмію улибатись на камеру. Блять, суфлік, суфлік, суслік, похуй. Я сижу з цим Абдулахом в Бердичеві, в якому нема нічого взагалі. Я взагалі не знаю, що йому можна показати. Бердичів це що? А він дуже низенький, ну вони ж, напевно, всі низькі, ну він около метра сімдесяти був. І вибачте, якщо у когось метр сімдесят, якщо ви не вважаєте себе низьким, я перепрошую, якщо задів ваші почуття. І, блядь, я взагалі не знав, що з ним робити. Ну, ми зустрілись, я перший, з ким він зустрівся, і це було дуже класно, тому що, ну, блядь, це такий опит, я не знаю. Це, блядь, це, наверно, було, наверно, одна з моїх лучших прогулок. Ми хоч нічого такого якогось е, крутого не робили, ми просто прогулялись по моєму місту, я йому показав все, що я знав, ми познайомились. Ми, знаєте, було дуже прикольно, тому що, ну, Абдуллах, він ж приїхав жінку шукати, а я не сильно боюсь е, якось там взаємодіяти, думаю, блядь, треба рофлити, якісь сиділи дівчата. Я кажу: "Привіт, мене тут друг приїхав з Арабських Емірат, не хочете з ним познайомити?" Ще якусь таку хуйню ми робили. Ходили, шукали йому жінку. Потім купили по булочки, а він ж не їсть ні м'яса, він ж повністю повний мусульманин, він свинини не їсть, чи що там вони не їдять. Він не курить, не п'є, молиться і так далі. Ну і добре, ми думаємо, підемо погуляємо, підемо пошукаємо щось, якийсь двіж. Покатались на катамаранах, або не покатались, я вже не помню, вроді покатались. Погуляли. Що тут? Тут він підтягується на українському турнічку, дивіться, як йому добре. Бачите? Це Бердичів, це пляж. Це ахуєнний у нас дизайн на пляжі спортивного майданчика. І це він підтягується на нашому українському майданчику. Це пруфи, що він був у нас в Україні. І, блін, і щось ми почали з ним спілкуватися, гуляли. І, блядь, саме обідне, що було, це то, що коли він уїхав, в мене немає екрана, я його рот їбав. Коли він уїхав, то він написав. Ось оте, не це. Він написав таке собі повідомлення, від, блядь, від якого я такий тіліт зловив. Дякую всім і особливо подяка тим, кого я зустрічав, і особливо подяка тим, хто віддав мені честь. Я зведу до мінімуму контакти з вами, але моє серце і молитви з вами. Я хочу зосередитися на своїх планах на майбутнє. Я вивчив на пам'ять найкращу книгу для мусульман – Коран, і я хочу продовжувати вивчати, запрошуючи людей поклонятися тільки Богу, релігії ісламу. Дякую всім за інтерес до моєї роботи. Прошу в Бога успіху для вас і мене.
Нехай і мене, навірно. Нехай Бог наставляє нас на правду і на дорогу добра. У кого питання? І це він, типу, всім, з ким він спілкувався в Бердичеві, він всім скинув це, це повідомлення. І, блядь. І після цього він реально збив, збавив з нами всі контакти. Він е, почав розказувати, що, їбать, він цей віруючий, т д. Перестав з нами спілкуватися, я розстроївся, звісно. Але нічого страшного. А потім через, він, через півроку він нам знову почав писати. Ну, вже ж він з нами закінчив спілкування, що ми будемо з ним спілкуватись, правильно? Нам, звісно, грустно було, що він з нами не спілкується. Та він Бердичів, блядь. Красота. Бля, як гарно в Україні, як я скучаю за Україною все-таки. Сок, садочок в руці. Охуєнно. У мене ще було десь відео, де ми з ним в шутку б'ємось. Класно було взагалі. Стоп, стоп, не вимикай. Підписуйся в мій телеграм-канал, ми там спілкуємося, я там анонсую свої стріми, блядь. Я йди нахуй, похуй, буду без всієї вставки.